Вітаю! Мене звуть Новохацький Владислав, і я менеджер з технічної оцінки гібридів соняшнику в країнах Східної Європи, України, Болгарії та Румунії від компанії Lidea. Сьогодні хочу вам розповісти, яким чином гібриди соняшнику потрапляють на ринок України, а саме скільки займає часу від процесу предреєстраційних випробувань і до вивіду на ринок. Перед тим, як подати гібрид в реєстрацію для поширення в Україні, ми проводимо перший рік тестування. Перший рік ми тестуємо гібрид в Україні, як він себе поводить в різних агрокліматичних умовах. Після отримання результатів по першому року ми вирішуємо, чи подавати цей гібрид в реєстр на реєстрацію в Україні, чи ні. Що саме означає етап тестування гібриду в різних агрокліматичних умовах України? По-перше, це ми відбираємо, ділимо гібриди по сегментам, тобто це класичний сегмент або під гербіцидні технології. Відбираємо найкращі гібриди-конкуренти для порівняння з нашими, а також відбираємо ті гібриди, які вже існують в нашому портфоліо на території України, на території України, і проводимо порівняння. Тому після першого року ми вже відбираємо гібриди, які будуть подаватися для подальшої реєстрації в Україні і подальшого виведення на ринок. Після першого року тестування ми паралельно з подачею на реєстрацію проводимо також подальше тестування в різних агрокліматичних умовах, як я казав і раніше. Тому сам процес подальшого тестування відбувається на протязі другого та інколи третього року тестування перед виходом гібриду на ринок України. Тобто цей процес тестування та реєстрації проходить паралельно. І на момент заходу гібриду в реєстр сортів України ми вже маємо доволі широку базу даних по дослідам, по аналізу та умовам вирощування та по поведінці гібрида в різних агрокліматичних умовах. Тому, якщо підсумовуючи, можна сказати, що сам процес від предреєстрації до виходу на ринок займає мінімум два-три роки. Тому це, повірте, доволі складний та насичений період життя гібрида. Дякую за увагу. З вами була компанія Lidea.